Мої вітання всім глядачам телеканалу ем те ем. В ефірі програма «ART_A». Сьогодні поговоримо про поезію. До нашої студії завітала поетеса та волонтерка Валентина Вісленко. Вітаю вас, пані Валентино, в нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Ви сьогодні завітали до нас з новою збіркою. А, яка вона, про що вона, і хочеться дізнатись більше деталей.
А, так, у мене в цьому році була презентація моєї збірки. Вона називається «Як є». А, збірка видана за ініціативою і допомогою Запорізької міської влади. А, мені та ще шість авторів. Ми видали книги і одна а, спільна збірка. А, це вірші про війну, про наше сьогодення, про все, що відбувається, актуальні. Збірка має назву «Як є».
Чому саме така назва?
Вона більш про прийняття того, що відбувається зараз, про те, що ми навчилися жити в цій дійсності, про те, що ми е, обрали прийняти, боротися і е, творити в тому, в чому ми живемо зараз. Перша збірка мала назву «Як ти?», а це ніби відповідь «Як є».
Дуже цікаво. А чи можна вважати, що ця збірка є продовженням першої? Чи вони окремо е, взаємодіють?
Е, вони пов'язані між собою, е, тому що основна тема, про що я пишу, це наша буденність. На жаль, нічого не змінилося з часу виходу першої збірки. Тому так, вона є продовженням.
Про минулу збірку ви розказували про те, що вірші, які ввійшли до неї, ви писали після а, вибухів в місті або якихось трагічних подій. А чи відбилось це на цій збірці? Чи продовжуєте ви також рефлексувати на такі події через вірші?
Так, написання віршів допомагає мені опанувати свої емоції, виразити те, про що я думаю. І, на жаль, також пишу після вибухів, після того, що відбувається в моєму місті чи в моїй країні. Тому що пишу не тільки про Запоріжжя, а про всі міста, тому що болить за кожне місто.
Як довго ви працювали над збіркою?
Ем, Близько, близько року перша збірка була видана в вересні двадцять третього, а ця побачила світ в грудні двадцять четвертого.
А саме з якого вірша почалась ця збірка?
Ця збірка почалася з віршу роздумів а, про те, чому мої твори сумні. А, просто мені хотілося б писати про щасливі події, хотілося б висвітлювати такі теми, як кохання, радість, щастя. Хотілося б писати щось про красу нашого міста, природи, країни, але, на жаль, більше сумних творів. І тому ця збірка починається таким віршем, можна зачитати.
Звісно, дуже цікаво.
Чому мої твори сумні? Чому в них багато так горя? Тому лиш, що щастя війні, як прісна водиця у морі. Війна вимагає сумуй, бо біль і пекучі втрати, і як ти їх не ігноруй, від правди безглуздо тікати. В наш час хочу всім донести, поезія має значення, все в пам'яті зберегти, не дати забути й пробачити.
Дуже потужно, дуже цікаво. А як вам вдається а, дистанціюватись від подій, а, тому що ви живете в цьому, ви пишете про це, і як ви знаходите в собі сили?
Мені не вдається дистанціюватись від подій, на жаль. Але завдяки тому, що я пишу, стає трішечки легше. Коли емоція проговорюється, коли вона знаходить вихід, ну, я в моєму випадку на папері, да, вона народжується, то стає трішечки легше пережити, усвідомити. І коли я бачу, що мої вірші знаходять відклик у інших людей, тому що я часто пишу, як люди кажуть, те, про що вони думали, то також якось легше.
У ваших віршах дуже часто звучить глибока філософія. Чи можна вважати цю книжку більш інтимнішою та ліричнішою в порівнянні з минулою?
А, думаю, так. Тому що в першій, в першій збірці було більше, ну, все для мене було вперше. Перші вибухи, перші руйнування в місті, перші втрати серед мого оточення. А, і майже кожен вірш в збірці «Як ти» був присвячений саме війні. В цій збірці, в збірці «Як є», з'являються вже вірші не тільки на тематику сьогодення, але й просто мої роздуми про мене, про моє життя, про долю поета, чи потрібно взагалі це поетичне слово сучасному суспільству.
Я часто про це думаю, тому що іноді здається, ну кому воно потрібно, <laughs> це слово. А потім е, розумію, що саме українське слово, саме в нашому місті, в Запоріжжі, воно дійсно потрібне. І треба поширювати, і треба розповідати про те, що відбувається. І тому тут з'являються вже такі вірші, які більш філософські, ліричні і особисті для мене.
А чи є у вас в збірці якийсь, можливо, дуже особистий вірш? Чи щось таке, що відображає ваш стан, наприклад, на зараз?
Так, є вірш, один з моїх улюблених. Я порівняла себе з квіткою, і я хочу також його зачитати. Я з'явилася, наче пролісок, озирнулася, та не лід, і чистенька була, без домішок. Стану іншою, зміниться світ. Я смішною була кульбабою і домашньою, мов бузок. Захотілося стати звабою, орхідея наступний мій крок. Я була трояндою білою і волошкою в полі росла. Я зі світом ділилася силою, червоніла, коли весна. Я була, мов жоржини, різною і колюча, мов терен була. Кожен бачив мене через призму тої квітки, що в ньому жила.
Дуже цікаво. Тобто ви все ж таки додали в цю збірку не лише тему про війну.
Так.
А чому саме так обрали?
Мені хочеться зростати, мені хочеться змінюватись і вдосконалювати е, свої вірші. І я навчаюся, багато читаю, і е, вірші про війну і про те, що відбувається, вони пишуться е, в момент емоцій, коли я відчуваю емоційне напруження, і вони е, народжуються майже миттєво. Звичайно, потім я їх редагую, щось змінюю, але саме е, в момент вибухів або в момент трагедії, коли я про це дізнаюся, народжуються ці рядочки. І м- мені особисто захотілося писати про щось інше, щоб відволіктися. І такі поезії, які не про війну, вони вимагають більшої сконцентрованості, більше думки, більше думок про, про себе. Мені захотілося дізнатися. І Така поезія, вона не притаманна мені, але я хочу, щоб її було більше. Я хочу, щоб е, хотілося писати не про війну, тому що щоб війна закінчилася і ми мали змогу не, не казати про неї.
Важливий аспект цієї збірки те, що абсолютно всі кошти з її продажу йдуть на допомогу нашим військовим.
Так.
А хотілося б поговорити про це більш детальніше, тому що, наскільки мені відомо, минула збірка була видана за ваш кошт, ця за рахунок міської ради.
Так.
Хотілося б почути, наскільки це для вас важливо, бо ви є тиловиком Азову, і хочеться поговорити про це.
Це дуже важливо для мене. Я е, вважаю це основною е, метою моєї творчості на зараз. Е, мені вдається конвертувати свої <laughs> збірки в донати, і е, я пишаюся цим. Я дякую всім, хто мене підтримує. Е, на даний момент тільки сто примірників цієї збірочки були обміняні на донати, але ми змогли назбирати вже тридцять тисяч гривень за неї. Я ставила донат від двохсот гривень, а там люди вже за можливості донатили, скільки, хто скільки зможе. Хтось донатив двісті, а хтось і п'ять тисяч за одну книжку. Багато людей донатили і казали, я хочу одну збірочку, але хай інші, ну, щоб розповсюджувалося далі. Ми збирали саме цією збіркою, допомагали сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді на збір на авто і шістдесят п'ятій бригаді також збирали на авто. Всі ці бригади на нашому запорізькому напрямку, і збор, збір іде від волонтера, якому я довіряю, це Аня Павлішина, і я допомагаю їй збирати. першого березня в мене буде творчий вечір, і я хочу там також допомогти зібрати. Зараз збираємо на дрони для сто двадцять восьмої бригади, і там будуть також обмінюватися мої книжки на донати.
Дуже цікаво. Знаю, що навіть для зручності військових ця книжечка має невеликий розмір.
Так.
Саме так. А чи є якісь у вас вже відгуки про цю книгу, що кажуть люди?
Звичайно, багато відгуків, і я дуже радію, коли бачу, що моя книга вже є, доїхала у Францію до дівчат, в Германію, що е, е, мої друзі передають своїм друзям військовим ці книги як подарунок з вдячністю за те, що нас захищають. Е, мене дуже підтримують мої знайомі з Одеси, вони також. Тобто книга роз'їжджається по Україні, і е, мені дуже приємно, що Люди, які виїхали з Запоріжжя, отримуючи цю збірку, кажуть, що частина Запоріжжя приїхала до них, незважаючи в якій країні вони зараз знаходяться.
Культурна та мистецька діяльність у Запоріжжі за будь-яких обставин не зупиняється ані на мить. Про діяльність запорізьких митців далі в сюжеті.
У самому серці Запоріжжя відкрилась виставка, яка миттєво привертає увагу кожного. вісімдесят робіт, виконаних у різноманітних техніках, від графіки до три де-мозаїки та авторських іграшок, стали втіленням фантастичного світу, який створила неперевершена Марія Приймаченко. Від червоного до зеленого кольори, що стали символом її творчості, заповнюють стіни, немов магія.
<clears throat> Я на своїх уроках розповідала їм про творчість та показувала невеликі відеофільми, які стосуються мистецтва Марії Примаченко. А на практичних роботах викладачі тільки їх направляли, а практично діти робили все самі. Це їх фантазія, їх, і їх творчі такі здобутки і знахідки дуже цікаві.
І справді, кожен учасник майстер-класу не тільки вивчав стиль Приймаченко, а й привносив свої творчі ідеї до життя, створюючи власні неповторні твори. Це справжня магія, коли митці відображають світ, який вони бачать і відчувають крізь призму яскравих фарб.
Кожного року в художній школі ми обираємо митця, художника і працюємо протягом року. Проєкт розпочався ще в листопаді місяця. Це був спочатку культурологічне дослідження нашого викладача-теоретика Людмили Давиденко, яка розповіла про творчість. Були проведені декілька майстер-класів для викладачів мистецьких шкіл.
Виставка «Квіти, звірі та Марія» – це не просто колекція картин. Це цілий культурологічний проєкт, що захоплює і надихає. Її мета – передати ту яскравість і радість, яку відчувала сама Приймаченко, коли творила свої магічні світи. І, здається, організаторам вдалося перевершити всі очікування. Атмосфера виставки стала справжнім святом для кожного, хто завітав.
В цій виставці приймають участь всі мистецькі школи Запоріжжя, художники. Було представлено саме на відбірці виставки триста вісімдесят робіт. Наразі приймають участь більше двохсот робіт в виставці. Виставки відбуваються на трьох локаціях.
Виставка «Квіти, звірі та Марія» буде вражати і надихати запоріжців цілий місяць. Тому не гайте часу, адже це ваша можливість поринути у фантастичний світ Марії Приймаченко і побачити його очима молодих художників.
А який меседж ви хочете передати через вашу збірку? Що ви хочете, щоб читач відчув або почув через ваші вірші?
Я хочу розповідати всьому світу про те, що відбувається в моїй країні. Я хочу, щоб люди не забували, що йде війна, для того, щоб люди допомагали. У мене багато віршів, які спонукають до дій, спонукають не бути байдужими. Мої в понеділок опустилися руки. Ні, фізично я могла їх підняти, а ось морально якісь дивні штуки мій мозок раптом почав виробляти. Нічого не трапилось в понеділок. Робота, родина, як завжди, не ний. Іначе нічого такого в новинах, чого б не траплялось під час війни. А руки без дозволу вмить і донизу. І одразу провина якась і тривога, і навіть паспорт поклала в валізу, хоч знала точно, не жде дорога. І що ж робити із цими руками? Самі по собі вони не покорить. Дивлюся у стелю, збираюсь з думками, хвилина на слабкість і хвіст догори. Бо у вівторок справ вже мільйони, і їх не зробиш такими руками. В темні часи свої є закони, бийся із ворогом, не з вітряками.
Дуже круто.
Тобто про те, що не потрібно опускати руки. Звичайно, кожен з нас втомився. Але я для себе вирішила, що я буду думати про це після перемоги. Я буду там вже плакати, потім буду радіти, потім знову плакати, але це все буде потім. А зараз треба згуртуватися і робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти військовим. Я вважаю, що всі, хто не в Зе Се У, мають бути міцним тилом для тих, хто в Зе Се У. В мене є вірш, який я написала на підтримку військовим, тому що зараз дуже багато відбувається в інформаційному просторі е- неприємного в адресу саме військових. А, але цей вірш на підтримку, тому що я пишаюся кожним, хто захищає нас. І я розповсюджую цей меседж, що треба бути вдячними, треба допомагати. І головне – не бути байдужими. Кожен може робити маленьку справу щоденно. І саме з маленьких справ щось велике виходить. Дуже багато в мене е, знайомих, які у мирному цивільному житті не були е, волонтерами, не були військовими, але після початку повномасштабної, а хтось ще й з чотирнадцятого року, взяли на себе ось таку велику відповідальність і роблять все для того, щоб наближити перемогу. Це в цивільному житті або фотографи, або відеооператори, ведучі, кондитери. Дуже багато людей, які зараз взяли на себе відповідальність за все, що відбувається в країні, для того, щоб допомогти. Ми всі, всі це наша спільна війна, спільна боротьба, тому Кожен, як може, повинен допомагати. Хтось плете сітки, хтось готує для хлопців смаколики якісь, хтось розповідає кожного дня для того, щоб люди поширювали. Тому що багато хто виїхав за кордон, на жаль, дистанціювалися від того, що відбувається в країні. Але вони поширюють, наприклад, мої вірші про те, що відбувається в нашому місті, і тим самим привертають увагу людей, які там, за кордоном, до того, що відбувається в нас.
Які подальші творчі плани маєте?
Ще на початку повномасштабної я вирішила для себе, що в мене буде максимально три збірки, в яких будуть вірші про війну. Кажуть, що поети, творчі люди мають якийсь дар передбачення. Не знаю, чи так це, чи не так. Але мені хотілося б вірити, що це так, і що моя третя збірка про, е, буде мати вірші про війну, але обов'язково там будуть вірші про перемогу. Я вже придумала назву цієї збірки, е, і наполовину вона вже готова.
Цікаво.
Так, і... Але я хочу дочекатися перемоги, я вірю, що вона буде саме за нашою країною, тому що правда на нашому боці.
Інакше просто бути не може.
Так, так. І я хочу, хочу писати, хочу писати пісні, співати. У мене дуже багато творчих планів. І більш за все, я хочу почати писати щось про позитивне. Хочу писати про кохання, про радість. І хочу, щоб а, всі, хто читає мене, також відчували ці почуття.
Ви кажете, що вже є імовірна назва.
Так.
Якщо перша збірка була «Як ти», ця друга збірка має назву «Як є», а яка буде третя?
Я є.
Цікаво. Цікаво. Тобто кожна збірка нібито відповідає далі і несе якийсь меседж.
Так.
Дуже цікаво. Хоч давайте підсумуємо стосовно цієї збірки, де люди можуть її знайти, придбати, або чи є вона в місцевих бібліотеках?
А, так, вона є в місцевих бібліотеках, і як і перша моя збірка. І там люди можуть брати, читати її. А першого березня в обласній бібліотеці в мене буде презентація «Творчий вечір». Ну, не презентація, а творчий вечір. Я буду співати, читати вірші і обмінювати збірку на донати.
Планую реалізувати також сто примірників і допомогти зібрати на дрони для сто двадцять восьмої.
Угу, дуже цікаво.
Вас запрошую, приходьте.
Обов'язково. Дуже цікаво. Дуже дякую вам за розмову. А, пані та панове, ви дивились програму «ART_A». Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!